Перебуваючи на позиціях, я вчергове переконався в правильній, правильності моєї ідеології, мого пацифізму, українського пацифізму. Він відрізняється від пацифізму, який є в інших державах. Там пацифізм – це деструктивна ідеологія, яка закликає просто упокоритись експлуататору, упокоритись злу. Ми ж не такі, ми ж українці. І ми не можемо упокорювати зло. Але ми хочемо жити в мирі. Бо ми українці, значить ми є природженими пацифістами. Справжніми пацифістами, українськими пацифістами. Ми хочемо жити в мирі. І якщо ми бачимо, що якась зараза заважає нам жити мирно, жити вільно, жити заможньо, то що має зробити український пацифіст? Звичайно, докласти докласти всіх зусиль для того, щоб тої зарази не було. Треба знищити і розшматувати кляту рашку і встановити велику і могутню і соборну державу українського народу, українську Україну в межах від Берестя, по Мозир, Середу, Воронеж, Волу, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині, українському Сибіру. Ми повинні утвердити ідею українського пацифізму серед людності всієї України і всіх підконтрольних нам територій. Ну а також не забувати, що якщо у світі є держави, які не захочуть жити з нами в мирі, то ми будемо їх просити, щоб вони не плекали проти України жодних планів, що Україна є і вона буде у віки віків. А якщо хтось має якісь зауваження, то, то їх спіткає сумна доля. Тож, панове українці, гуртуємо, здаємося і перемагаємо.